Кругообіг води в природі.
Привіт, малята! Чи знаєте ви, що таке вода? Вода – це життєво важлива речовина, яка необхідна всім організмам, рослинам для життя.
Подивіться, це наша планета Земля. Вона велика, кругла, нагадує кулю. Вона майже вся синього кольору. Це все вода. Більша частина поверхні Землі вкрита водою. Навіщо ж нам потрібна вода? Вода потрібна, щоб пити, вмиватися, купатися, мити овочі та фрукти, прати, готувати їжу та багато іншого. Вода потрібна рослинам, щоб рости, жити. Вода потрібна тваринам, щоб пити, купатися. Вода потрібна птахам, щоб плавати і жити. Вода – це моря, ріки, озера, океани, ставки. Звідки ж береться вода навколо нас?
Коли на вулиці тепло, воду в небо притягує сонечко. Вода прямує туди у вигляді пари. На горі вже не так тепло, і пара перетворюється у маленькі частинки води і збирає до себе друзів, утворюючи хмаринки. Коли хмаринки стають досить великі і не можуть стримувати крапельки, вони спускаються назад на землю у вигляді дощу або снігу.
Як тільки пригріє сонечко, калюжі після дощу знову випаровуються, а сніг тане, і наша водичка знову відправляється у свою подорож. Це називається кругообіг води в природі. Ключову роль у цьому відведено саме сонечку.
Малята, давайте будемо з вами берегти воду, не забруднювати її і слідкувати за тим, щоб ніхто не робив природі боляче і не забруднював її. Бувайте, малята, на все добре!